Я замначальника міліції по громадській безпеці Присяник Володимир Володимирович. Ну, перше питання, відеонагляд був. Відеонагляд у нас вже зараз є. Було встановлено в 2012 році 15 камер. На даний час з них працює 10. Потрібно деякі камери ремонтувати, і вони були встановлені вже зразу не тої якості. Було виділено перед Новим роком 150 тисяч на їх ремонт, але воно застряло з тим, що та фірма, яка ставила ці камери, може їх ремонтувати через тільки провайдера Best, є такий в Ірпені.
Ну, добре.
А той сказав, я гроші за вас не получаю, і воно мені не потрібно. І так круг цей замкнувся. Гроші ці ушли назад з бюджету, в другу лінію. Зараз мер виділив мільйон.
У мене питання якраз по цим по встановленню камери, пані. Ви кажете, мер виділяє. Мер виділяє зі своїх власних коштів чи з коштів бюджету?
З бюджету розвитку, звичайно.
Бюджет. Якщо це коштів бюджету, то де проведення тендерів на виконання цих робіт?
Питайте мера.
Тобто ви кажете, от прийшла фірма, яка буде це робити, але якби, а хто вибирав цю фірму? Якби
Мер.
Не знаю, не знаю.
Це питання до мерії.
Мер.
Два.
Тому що ті камери, які були встановлені той раз, вони встановлені хаотично, ніхто в міліції не питав, де їх ставлять, вони є, стоять на дев'ятиетажках, показують тільки силуети, не можна навіть, ну, де не лице не приблизить, один тільки робот і той поламаний. Тобто було 80, на ту неділю по цим закупкам, що той мільйон виділив по цьому долару в Китаї закупка, виходило 46, по-моєму, четвер у нас, кажу, десь 30-26 камер виходить. Тобто з цим доларом 50-100 метрів кабеля натягти через їх, це стоїть $300. Все впирається зараз в кошти. Ну, хоча б просимо, щоб у нас всі виходи перекриті Ірпіня, як уганяються, у нас дуже багато вогонів. У нас за рік, за прошлий, 48 вогонів машин. Надо хоч це. Що подималось питання по оперативному штабу. Оперативний штаб є тут созданий, є плакати по ньому. Він в бібліотеці созданий, це по АТО. Оперативний штаб і по цивільній обороні. Також є создано на 7 районів, називається оперативний план по півдню, по 7 північних районах Київської області, в Київ-Святошинській адміністрації. Там нас збирають і воєнкомат, і міліцію, і адміністрацію раз в неділю. Обговорюють питання. Ну, там більше мобілізація і охорона об'єктів.